Покажу вам і таке, що я роблю. Прибираю. Ось. Десь в мене таке, знаєте, як моль літає. І це я перебрала, такого нічого й немає. А, овсянка була чуть-чуть, я її викинула. А це що знайшла ось сюди, ось такого. І не знаю, що це таке. Дивилась, дивилась, бачите? Я думаю, що це Катерина мені скаже. Катячка, що це? Я думаю, що це калган, чи ні? Оце, не пам'ятаю. Даже подождіть. А може це аїр? М-м, не аїр. Не пахне. Не пахне аїром. Думала, що аїр. Вона скажу татарник. М-м. От, може, ти будеш знати, що це. Де я його взяла, чи хто дав? Отаке году. Сухеньке. Ну так ще багато. Це не воск. А це ще, мені ото, пам'ятаєте, я, я не знаю, чи я показувала, мабуть, не, може і показувала, забула. А це у мене там, де вазончики стоять, каже Віталік, ну що там за таке, е, ну, виросла така, як типа рослиночка, таке. Я дивилась, дивилась, взяла так чуть, ну, так, пальчиками, а воно пахне, і кажу, підожди, щось таке знакоме. Ще тут мені теж треба перебрати запах. А потім подивилася, ото давно я їздила до тітки Ганночки, і мені тітка Ганночка дала м, таке зілля. Каже, донька, це дуже добре, положіть собі десь у тумбочку, каже, запах добрий і не буде молі ніколи. От буває, от десь береться, хоч і чисто, ну все одно береться десь. Я кажу, як воно називається, це, типа рослинка? Вона каже, це називається, я не знаю, чому так, реберця Божої Матері. Я вам покажу зараз вірву і собі поставлю десь, нехай воно лежить, ну дуже пахне. І видно, десь воно, і коли я садила вазончик і брала там коло кладовки нашої землю, а там воно висить. І десь, видно, насінинка попала і, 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 і виросла рослиночка. Вже давно не була в тітки Ганночки, в село не їздила з цією проблемою з ногою. Ну і син так постарався, що зробив так, щоб я не їхала. Дуже, дуже сильно ревність була велика. Не дзвони і не їдь. Ну, я. Це цьому, що тут живе. А та й син у її золотий недалеко. Ай, ми трошки спілкуємося. Все каже мама.
Плаче, питає, де Света, хай їй Бог здоров'ячко дає. Ну, я сказала, що може, вона на мене обіділась. Ні, я на неї не обіділася. Мені нема чого на її обіжатися, вона мені нічого не зробила, а син, да, розмахнувся насосом, у голову, чуть голову не побив, що я їду, перевідую його маму, то грош ціна. Замість благодарності камень. Куди це воно таке у голову? Хай Бог заступає, забороняє. Та й не треба лізти, куди не треба, значить. Отак, тому що це зло боком вилазить. Може, так і сталося з ногою, що я не можу ходити. Отаке. Так що, Колечка, вам передаю привіт. Дуже золота людина. Таких мало. Наді, Анютці. Тримайтеся, хай Бог дає здоров'ячко всім нам, мирного неба, спокою, поваги одне до одного. Всього найкращого всім вам, підписники мої, друзі. На сьогодні дощик був, бачите? Дощик був. А я отак, щоб трохи туди-сюди день не пройшов так, думаю, все поприбираю і себе не показую, бо така якась я сьогодні дуже погано вночі спала, дуже погано. Ігор теж ляг чогось вранці спать. Не знаю чого. Не знаю чого. Та хоча б в три часа, це в шість ляг спать. Тут ще зелений чай у мене є ось такий го. Горох. Що візьму так. Короче, пустка, пустка, да і все. Буду я це все прибирати. Дуже принесла. Дивіться, вирвала. Бачите, яке воно красиве. Це деревце. Таке вже красиве. Зараз я корінчика торву. І пахне, пахне. І ще ж одо, мабуть, дивіться, це вже насіннячко, видно, робилось. Ну, називає його реберця Божої Матері. Я не знаю, що так. Ото вже пахне, вам не передать. Я його ніде не бачила, є воно росте. Таке о. Все. Я його зараз так туди поставлю, тільки корінчика одорву, і все, і буду все ставити назад, своє складати. От так я поставила в стаканчик. І нехай собі стоїть. Все.
Все, кухню я прибрала, свою кухоньку. Ну, хоромов немає, багатства. Ну, мені й не треба. Мені головне, щоб всі були здоровенькі, чистенько. А це головне. Поставила вазончика сюди, нехай трошки постоїть. Порадує мене тут у кухні. Ну, прибрала, поставила тут у мене цукор в кружці цій великій. Та й так. Чистенько даю все. Мені це нравиться так, ця свічечка, дивіться. Ось. Ой, так, раз, потушено. Ну, воно так не видно. Воно так, як ото горить. Ось дивіться, як ото горить. Так нравиться. А я ось цю таку столешницю, досточку ложу, тому що, бачите, яка вона вся порізана. Десь і хлібчик порізати, і ще щось ножиком. І туди, і тоді ця скатертина ріжеться. Отак я собі положила і все. Стіла, і теж ця клейонка якась мені не дуже, вона ось витирається. Була така гарна, гарна, ну вона чогось ось такого витирається. Отаке. Колись були клейонки, а зараз все одноразове. На полотні клейонки по п'ять год лежали, по десять. Переходили з хати у сіни, потім ще десь якусь кладовочку, десь мама застеляла в комору, на, на полічки там банки ставила, і вони вічні, вічні, вічні. А зараз нічого немає. Зараз так, щоб все порвалося, витерлося, поліняло, викинути знов, щоб оборот був, щоб люди купляли. Бізнес таке. Це помідори такі вибрала. Це у мене ото помідорчик виріс сам по собі. Може, з того року, не знаю. Є, є помідорчики на тому кущику. Такі вони гарні. Колір не червоні, такий цвіт інтересний. Він розовий, такий якийсь. Ох, їда буде, картопелька вариться. Потопчу, буде пюре. І з салатиком, з холодцем. То, що надо.